Всім добрий день! Мене звати Василь Гнущак, я засновник компанії Прем'єр Меблі в місті Одеса. Ми щойно виконали кухню в приватному будинку в селищі Авангард. І зараз зробимо для вас невеличке відео. Так що приємного перегляду. Ну що ж, почнемо. В першу чергу хочеться сказати, що кухня вийшла дійсно дуже гарно. Я не привик себе хвалити, але наші клієнти постійно кажуть, що у нас все виходить, все їм подобається, і слова подяки від них – це найбільша похвала для нас. Так, отже, що в першу чергу ми бачимо? Це дуже гарна стільниця з кварцу. Ось такий чудовий декор. Вона зроблена під сорок п'ять градусів, тобто тут скос є. Нема ніяких ліній. Лінія тут, після чого шліфується, під сорок п'ять зробили, то дуже гарно. Це ось такий острівець. Будуть ще стільці обов'язково. Можна буде попити кави також. Дверцята цієї кухні виготовлені з ем де еф. Вони також в красті. Зробили таку фрезу. Дуже цікаво. Ну, це екран.
Така спокійна неокласика вийшла у нас. Також дуже цікавий такий молдінг, карніз, чи можна її, звісно, назвати як фальшпланкою, але це як вже декоративний елемент, який виконує е, роль декору. Отже, тут у нас такий пенал, він з склом, полиці теж зроблені з Д С П, також духовий такий пенал. У нас тут велика зона, де можна зберігати їжу. Тут у нас теж є шухляда. І також на всій кухні у нас велика кількість шухляд. Фурнітура, яку ми використовували на цій кухні, це Blum. Також карго. Ну і велика є така у нас полиця під мийкою. Тут у нас посудомийна машина і вбудований холодильник. Також він такий однокамерний. Також виконали такий пристінний плінтус. Мийка в нас нижнього підклеювання. Ось ми бачимо, як гарно це виходить.
Також тут ми маємо полиці. Ось так ми вбудували витяжку. Також ми ще зберегли тут місце. Ось такого характеру ми ставимо сушки. І також тут полиці. Ось таке невеличке відео ми приготували для вас. Так що ставте лайки та замовляйте меблі у виробників, якими ми і є. Вам хорошого дня та нам перемоги. Слава Україні!